Інна помітила тріщини, спочатку маленькі, майже непомітні, як тонкі волосинки на гладкій поверхні старого дзеркала. Але з часом вони ставали все глибшими і чіткішими, розповзаючись по звичному укладу її життя, немов мороз по склу. Олег став холоднішим. Раніше, після довгого дня в майстерні, він знаходив час, щоб обійняти її, розповісти про зламані двигуни та примхливих клієнтів. Тепер же він повертався додому втомленим і мовчазним, відмахуючись від її запитань короткими, нічого не значущими фразами. «Завал на роботі, голова болить, не до тебе зараз». Він все частіше затримувався на роботі. Раніше вони вечеряли разом, дивилися телевізор, обговорювали плани на вихідні. Тепер же Олег казав, що потрібно закінчити термінове замовлення, що механіки не справляються, що без нього все завалиться. Інна чекала на нього допізна, розігрівала остиглу вечерю, але він приїжджав, коли вона вже спала, і лягав у ліжко, не розбудивши її ні словом, ні дотиком. Він перестав кликати її до майстерні. Раніше Інна любила бувати там, серед запаху машинного мастила та заліза. Вона приносила Олегові обід, допомагала з паперами, просто сиділа поруч, спостерігаючи, як він вправно порається з інструментами. Олег пишався нею, представляв її своїм колегам, казав, що вона його головна помічниця. Тепер же він відмовляв її приходити. «Там брудно, Інно, шумно, тобі не сподобається. Краще побудь удома, відпочинь». У домі все частіше лунали уїдливі зауваження. Спочатку жартома, потім все більш уїдливо. «Ти втомилася, Інно? Виглядаєш змученою. Подивися на себе. Коли ти востаннє була в перукарні? Тобі б зайнятися чимось цікавим, а то зовсім зачахнеш удома». Інна намагалася не звертати уваги. Списувала все на втому Олега, на його нервову роботу. Але слова ранили її, змушували почуватися негарною, нецікавою, непотрібною. Інна терпіла. Вона звикла до того, що Олег – голова сім'ї, що він ухвалює рішення, що вона повинна підтримувати його в усьому. Вона любила його, вірила в нього, намагалася бути хорошою дружиною. Але відчуження зростало, як стіна між ними, і Інна відчувала, як її серце стискається від тривоги. Вона вирішила зробити Олегові сюрприз. Вона знала, що він сьогодні допізна буде в майстерні, закінчуючи складний ремонт. Вона вирішила приготувати його улюблену вечерю – смажену картоплю з грибами та солоними огірками, і привезти йому в гараж. Вона знала, що він зрадіє, що це буде приємний сюрприз для нього. Під'їхавши до майстерні, Інна припаркувалася неподалік. Вона побачила, що в гаражі горить світло, отже, Олег ще там. Вона взяла вечерю і вийшла з машини. Підійшовши до гаража, Інна почула голоси. Спочатку вона не звернула на них уваги, подумала, що Олег розмовляє з кимось із механіків. Але потім вона почула знайомий голос, жіночий, і її серце завмерло.
Те, що вона побачила, змусило її серце стиснутися від болю.
Олег сидів на старому автомобільному колесі, а поруч із ним, спершись на капот «Жигулів», стояла Віка, продавчиня з магазину запчастин. Та сама Віка з яскравим макіяжем і зухвалим одягом, яка завжди так неприязно дивилася на Інну. Вони сміялися. Безтурботно, весело, немов двоє підлітків, яким належить увесь світ. «Ну що ти, Олеже, такий серйозний?» – кокетливо протягнула Віка, поправляючи пасмо, що вибилося із зачіски. «Розвійся трохи, а то все робота та робота». Олег обійняв її за талію і притягнув до себе. «А з тобою, Вікусю, завжди відпочиваєш. Ти знаєш, як підняти настрій». Інна відчула, як до горла підступає нудота. Вона хотіла закричати, вибігти, влаштувати скандал, але замість цього вона завмерла, немов паралізована. Їй потрібно було почути все до кінця. «А Інка твоя що?» – продовжувала Віка, томно зітхаючи. «Все так само у своїй сірості животіє?» Олег презирливо пирхнув. «А що з неї взяти? Сіра мишка, дім, господарство, борщі, нудьга смертельна». Віка засміялася. Таких, як вона, навіть шкода спочатку, а потім набридають, вони ж нічим не цікавляться, крім своїх ганчірок і кастрюль. Та вона й одягатися толком не вміє, підхопив Олег, із задоволенням підливаючи олії у вогонь. Вічно якісь безформені сукні, як стара бабця, а ці її зачіски, начебто вчора з села приїхала. Інна стояла немов оглушена. Кожне слово, як удар ножа, впивалося в саме серце. «Вона ж ні про що не здогадується, правда?» – запитала Віка, притискаючись до Олега. «Так і живе у своєму рожевому світі?» Олег знову засміявся. «Звісно, не здогадується, вона у мене наївна, як дитина. Куди їй зрозуміти, що таке справжнє життя?» Інна більше не могла цього виносити. Сльози душили її, клубок підкотився до горла. Вона повільно, немов уві сні, відступила від гаражу і, не озираючись, побігла до машини. Кошик з вечерею випав з рук і покотився по землі, розсипаючи картоплю і солоні огірки. Всю дорогу додому вона плакала, але, переступивши поріг квартири, вона раптом зупинилася. Сльози миттєво висохли, а в очах з'явився холодний, рішучий блиск. Досить, досить плакати, досить жаліти себе. Вона більше не буде жертвою, не буде сірою мишкою, з якої сміються за спиною. Вона сама господиня свого життя, і вона доведе це всім, і насамперед самій собі.
Тієї ночі Інна майже не спала. Вона знала, що не зможе більше залишатися з Олегом ні хвилини, але піти просто так, гримнувши дверима, було б занадто просто. Вона помститься йому. Ні, вона не буде влаштовувати скандали, не буде лити сльози. Вона вчинить розумніше. Вона позбавить його всього.
Інна знала, що Олег вважає її дурною й безпорадною. Але він помилявся. Інна багато років працювала бухгалтеркою, вела облік у гаражі, знала всі його доходи та витрати. І вона завжди була завбачливою. Ще кілька років тому, коли Олег почав виявляти перші ознаки байдужості, Інна переоформила більшу частину майна на себе. Вона відчувала, що щось не так, і вирішила підстрахуватися. Було пізно, але вона набрала номер Аркадія Львовича, свого старого знайомого юриста. «Аркадію Львовичу, це Інна», – тихо сказала вона. «Вибачте, що дзвоню так пізно, але мені потрібна ваша допомога». «Інно, що сталося?» «Я хочу подати на розлучення», – відповіла вона. Вранці, поки Олег ще спав, Інна тихо зібрала його речі. Вона винесла все в коридор і поставила біля вхідних дверей. Коли Олег прокинувся, Інна вже чекала на нього на кухні з чашкою кави. «Доброго ранку», – сказала вона спокійно. Він узяв чашку, зробив ковток. «Слухай, Інно, я хотів поговорити з тобою», – почав він, але вона перебила його. «Не варто, Олеже. Все вже вирішено». Вона дістала з сумки конверт і простягнула йому. «Це заява про розлучення. Я вже все оформила. Тобі потрібно тільки підписати». Олег остовпів. «Що? Яке розлучення? Ти про що?» «Про те, що наш шлюб закінчено», – відповіла Інна. «Я більше не хочу жити з тобою». «Але чому?» – запитав він розгублено. «Тому що я більше не люблю тебе», – відповіла вона. «І ти мене теж». Він намагався щось сказати, виправдатися, але вона не дала йому. «Не гай часу, Олеже. Тобі краще зібрати свої речі й піти». «Куди піти?» «Туди, де тобі буде краще», – відповіла Інна. «Але не тут». «А як же гараж? А як же все, що ми разом будували?» «Гараж залишиться мені», – відповіла Інна, «як і дім, і все інше».
Олег зблід. «Що ти маєш на увазі?» «Те, що все майно оформлене на мене», – відповіла Інна. «Ти хіба не пам'ятаєш?» Ти спеціально це зробила?» – запитав він нарешті. «Ні, Олеже», – відповіла Інна. «Я просто була завбачливою. Я завжди думала про майбутнє, а ти думав тільки про себе». Розлучення пройшло швидко. Інна залишилася сама. Вона вирішила відкрити власну справу. Вона завжди добре розбиралася в бухгалтерії. Інна знайшла невелике приміщення в центрі міста і орендувала його. Вона відкрила двері свого нового офісу, вдихнула запах свіжої фарби й нових меблів. «Інна Фінанс» звучало солідно, впевнено, саме так, як вона почувалася зараз. Сергій, брат Олега, несподівано для неї виявився неоціненним союзником. Його мучила провина за брата, і він вирішив спокутити її, допомагаючи Інні налагодити зв'язки, знайомити з потенційними клієнтами. Напевно, тому, що вперше бачив Інну справжньою, не тією тихою, непомітною дружиною Олега, а сильною, цілеспрямованою жінкою. Перші клієнти з'явилися швидко. Інна працювала, не покладаючи рук. Гроші, які вона заробляла, були не просто засобом існування. Це була її свобода, її незалежність. Тим часом життя Олега котилося під укіс. Майстерня, позбавлена хазяйської руки Інни, швидко занепала. Клієнти почали переходити до конкурентів. Олег загруз у боргах. Віка, побачивши, що в Олега не залишилося ні грошей, ні перспектив, швидко втратила до нього інтерес. Одного разу, зібравши свої речі, вона просто пішла, залишивши Олегу записку. «Ти виявився зовсім не таким, яким здавався». Олег був розлючений. Він звинувачував Інну, Віку, весь світ у своїх нещастях. Але найбільше він злився на себе, на свою дурість. Він думав, що Інна – сіра мишка, яка нікуди від нього не дінеться, а вона виявилася сильною жінкою, здатною побудувати нове життя з нуля. Одного разу Інна їхала містом і випадково звернула на вулицю, де раніше була автомайстерня Олега. Вона вже кілька місяців намагалася уникати цього місця, але цього разу щось змусило її зупинитися. Майстерня виглядала покинутою. Облуплена фарба, розбиті вікна, зірвана вивіска. На ганку сидів Олег. Він виглядав постарілим, змарнілим, немов тінь самого себе. Побачивши Інну, Олег здригнувся. В його очах промайнула надія. «Інно», – прохрипів він, – «як ти?» Інна мовчала, розглядаючи його. Їй було шкода його, але жалість не дорівнювала любові.
«Живу», – відповіла вона спокійно. «Працюю». Я хотів вибачитися», – пробурмотів Олег. «Я був неправий, я все зіпсував». Інна кивнула. «Так, ти все зіпсував». «Може, вип'ємо кави?» – запропонував він з надією, як раніше. Інна похитала головою. «Зі зрадниками кави не п'ю», – холодно відповіла вона і повернулася, щоб піти. «Інно, зачекай», – спробував зупинити її Олег. Може, все можна повернути?» Інна зупинилася, не обертаючись. «Ні, Олеже, нічого не можна повернути. Все скінчено». Вона сіла в машину і поїхала, залишивши Олега одного на ганку покинутої майстерні. Інна зітхнула і натиснула на газ. Вона їхала назустріч новому життю. Минуле залишилося позаду. Вона більше не боялася самотності. Вона знала, що в неї є найголовніше – повага до себе і віра у свої сили. Вона згадала слова своєї бабусі: «Жінка як кішка, завжди знайде, куди впасти на лапи». Інна посміхнулася. Бабуся мала рацію. Вона впала, піднялася і стала сильнішою, ніж будь-коли. У її кабінеті задзвонив телефон. Інна підняла слухавку. «Інна Фінанс, слухаю вас». Голос у слухавці був незнайомим. «Доброго дня, Інно. Мене звати Андрій. Мені вас порекомендував Сергій». Інна посміхнулася. «Доброго дня, Андрію. Чим можу вам допомогти?»
І вона знову поринула в роботу, у світ цифр і звітів, у світ, який приносив їй не тільки гроші, але й задоволення, у світ, в якому вона була господинею. За вікном шуміло місто, життя кипіло, Інна була частиною цього життя. Не сірою мишкою, а яскравою, впевненою в собі жінкою. Жінкою, яка знала, чого хоче, і яка домагалася свого. Вона подивилася на своє відображення у склі. В очах горів вогонь, вогонь життя, вогонь свободи, вогонь Інни.